Вітаю, шановні глядачі. Ну що, таки відбулася ж е, телефонна розмова Трампа і Путіна і до зустрічі з Зеленським, і після зустрічі. Ну що, Вашингтонська е, шавка відчиталася перед своїм хазяїном. Давайте глянемо. Перед е, зустріччю про що говорили? Е, Певними маніпуляціями поставити в позу е, вибора, е, знаєте, як? Досить вдало вибудована ловушка для Зеленського, і треба продовжувати процес, е, заганяти його в цю ловушку, е, щоб він робив якийсь е, вибір. Вибір. Ну що, успішний процес іде. Загань... е, По, по м, заганянню, як то кажуть, жертви у ловушечку. Ієрофант створює йому ловушку. М. Е, Ловушку страшного суду. Так, і, е, по- по- як то кажуть, знаєте, з одного боку е, у, З- у Зеленського ловушка, а з іншого боку страшний суд. От і хай вибирає між ловушкою і страшним судом. Працюй, працюй. Е, Дональд, працюй активніше. Давай його заганяти далі, далі і далі. У ловушечку, у ловушечку. Е, Не погоджуйся. Ні з чим не погоджуйся. Абсолютно. Тобі будуть пропонувати якийсь інший варіант, ніяких варіантів. Не погоджуйся з іншим варіантом. Е, Погрожуй тим, що відійдеш взагалі від е, вирішення питання. Ну, так от. Дьявол, маніпулюй, да, маніпулюй. Е, Тобі треба маніпулювати, протистояти, користуйся зібраною інформацією проти Зеленського. Ну, Ц У, як ото кажуть, дали, да? Цінні, цінні указання. Тепер давайте подивимося, а що ж після? <clears throat> Про що після говорили? Доні позвонив вже ж Путіну, да? Давайте глянемо, що, що казав, який звіт надавав. Е, Після зустрічі Трампа і Зеленського, про що говорив Трамп і Путін. Домов... Те, те, про що домовлялися з тобою в Союзі, да? Домовлялись, обговорювали оцей страшний суд.
М, Трішки він іде попусту. Е, Попусту е, оця, оця е, ловушечка, яку ми вибудували з тобою, т- ті- теж трішечки, як кажуть, попусту пішла. Він стоїть і не здається. Отак от. Стоїть і не здається. Що ми з тобою вибудовували, все пішло попусту. Стоїть, бореться. Імператор. Ну що? От і все. Стоїть і бореться. Е, імператор. Тобто Зеленський. Він бажає, він бажає е, стійко, е, успіху, стійкого проміжкового результату. Е, це м, к- стабільності. Да? Він, він, він е, хоче стабільності для свого дому. Або требує, ну, бажає, бажає. Е, Він маніпулює і затягує ви- вибір. Маніпулює і затягує вибір. Зеленський мається на увазі. Тиснути. Е, т- Тиснув, тиснув на нього допомогою, тиснув на нього е, тиск, психологічний тиск, е, тиснув психологічно дуже сильно е, стосовно види- ви- виділення допомоги. Далі м, тут тиснув е, за корупцію на нього, але він чітко визначився відійти від тієї пропозиції, яку напрацювала наша команда. Ну що, я не можу сказати, я не можу сказати те, що, е, те, що там сталося, стався з- злив України. Ні, я цього не скажу. Е, основне, з чим визначився, і я постійно про це говорю, що Зеленський визначився поки що тягнути ситуацію. Помірність постійно випадає пос- по- помірність, він, він вирішив е, затягувати час, затягувати, затягувати ситуацію. Е, Для чого? Можливо, для того, щоб ефективно працювали ракети по В П К е, Росії і по м, енергетичній структурі, е, ну, цій інфраструктурі. Розумієте? Е, Ось Таро показало саме так. Е, полу- Отримав е, так- такі от інструкції, начебто, що робити, все робив так, як ти говорив, да, вже після від- віддзвонюється. Все говорив, як, як ти е, казав, але стоїть, тримається, тягне час. Ось так. Дякую за увагу. До побачення.